Гарна погода, і я на пасіці. Бджоли працюють, а ми розказуємо. В одного хорошого чоловіка, у мого підписника, виникла одна проблема. Має вулики на українську рамку і має бджоли, які сидять на даданівській рамці. І виникло таке питання, як перевести бджолу із даданівської рамки на українську рамку. І по цій темі ми зараз хочемо трошки розказати. Значить, всі знають розміри даданівської рамки, це 435 на 30. Українська рамка – це ідентична рамка даданівській. Це маємо 435 по вертикалі і 30 маємо по ширині. Як ви знаєте, наш український бджоляр Прокопович винайшов таку рамку, а Дадан Блант з неї зробив таку, просто взяв, перевернув і запатентував свою рамку і рубав бабло. Значить, яке виникає питання? Більшості пасічників тримають всі на даданівську рамку бджоли. От, але у багатьох ще пасічників є вулики на українську рамку. І проблематично знайти пакет, щоб купити пакет чи відводок, якщо є українська рамка, і знайти такий самий ніби відводок з українською рамкою. Частіше всього можна знайти і купити на даданівську рамку. Але виникає питання, як цю рамку потім закинути в вулик, коли він не влазиться по ширині, він не залізе ніяк. Не виходить. Перекинути, кинути тако можна, проблема, десь штурхнеться бджоли, подушиться, маточку, не дай Бог, притиснеться, десь задушиться маточка. Який варіант цьому є? Дуже просто. Під руками має бути дрелька, свердло, кусок дроту такого і кусок алюмінієвого дроту. Без алюмінієвого дроту, хлопці, нікуди. І без синьої ізоленти, що ви знали. Значить, що робиться? Маємо даданівську рамку. Беремо з одного боку, просвердлюємо дірочку. Отут. Маємо бджілок. Отак стоять, не витягуємо з пакета, нічого з пакета не витягуємо, що їх не рушали. Беремо дрельку, спокійно просверлюємо сюди дірочку, просверлили, аж потім витягуємо, бо бджола тут вся сидить. Витягли, Беремо такий дротик, пропихаємо його сюди. Отак. От. Перевертаємо так. Беремо, пропихаємо тут кусочок алюмінієвого дроту, закручуємо, відкусуємо. І, хлопці, можна ставити. Ой, чуть не випало. І можна, хлопці, ставити спокійно собі у вулик, так як українську рамку. Якщо дно тут високе, нема проблем. Якщо дно дуже низеньке, просто тупо беремо секатор для дерев або ножовочку відпилюємо, бо ножовочкою трошки трясти будемо. Секатором тупо відрубуємо тут і ставимо у вулик. І проблем немає. Маємо таку саму українську рамку, як тут. Той же самий варіант з українською рамкою. Якщо маєте бджоли, пасіку на українській рамці, чи вулик на українській рамці, хочете зробити відводочок на даданівську рамку, чи хочете пасіку поставити на даданівські вулики всі, так само просверлите зверху дірочку, тут, берете довший дротик уже, щоб достав сюди. Так само з цього боку прикручуєте дротом і ставите у даданівський вулик на даданівську рамку. Легко, просто, швидко. Так що, хлопці, я вам показав, на цьому буду закінчувати. Все, йду до роботи.